Тобто вони, виходить, приїхали сюди з восьмого на дев'яте вночі, чи як це було?
Ну, вночі так. Ми вже вранці зрозуміли, що тут російські війська стоять, дуже багато техніки було. От, і ми вже один день поки що сиділи, ну, чекали, можливо, що, що вони поїдуть, але на наступний день зрозуміли, що вони тут, ну, обоснувалися вже надовго. Тому ми вирішили вийти, бо в нас і діти, у нас тридцять два чоловіки в підвалі сиділо. От тут оце будинок був. Це моя машина, це машина мого батька, це до нас приїздили друзі, але ну, вони вважали, що вони втечуть з Чернігова, тут безпечніше, але вони теж не вгадали, як і ми.
А що тут у вас було? Тобто у вас вони базувалися, чи проїжджали повз, чи як?
Вони жили в нас. Вони, вони майже в кожній хаті жили. У нас у підвалі жило п'ять чоловік росіян. Ну, нам, дякувати Богу, трапилися адекватні люди, якщо можна так мовити. Тобто вони з нами поводили себе нормально. Але тут різне було. Тут був комбат, котрий хотів розстрілювати людей. Там когось, я знаю, з солдат розстріляли на очах у маленького хлопчика. Ну, тобто хлопцю, здається, до шістнадцяти років. Його зв'язали, на колішки поставили, закрили очі, кажуть, де, де українські солдати, скільки їх було. Ну, допит почали проводити. І спіймали, я так розумію, нашого солдата. І він каже, ну я нічого не знаю. Ну, його, йому розмотали очі і на його очах застрелили солдата.
Як вони зайшли дев'ятого вечором, поставили навколенцях і зразу телефони. Відкривають онука телефон, а там він своїй дівці написав сообщення: "Настя, сепари вже у селі". І вони його зразу стали бити отак ножом, витяг нож такий і ножом отако по лицу, ну, ну не лезвієм, а таково. І потім загнали в погреб, усіх навколенці поставили. У свахи сердечний приступ, голосить, страхота й сум проситься. Вони, е, значить, у, у, з- е, укинули всіх із знову в погреб і поставили ловушку. Поставили пусту скамейку і дві каструлі. І туди залезяки. Як відкривається погреб, вони затарабанять, а вони в другий погреб у дворі. І два танки, один у дворі, один під окном коло хати стоїть. Один Б М П, один танк, таке не дуло.
Ну і утром виходить, обстріл уже ж, е, ми вже ж вийшли, па- е, те є, щоб дітей побачити, бо я в хаті в мене баба дев'яносто п'ять років. О. І у, туди ж у погреб. А тут почався обстріл, і другий якийсь біжить, такий здоровий, високий, пузатий з усами. І в цього солдатика веде і каже: от бачите, я вже фашиста вас поймав. Голова перебинтована, його люди переділи у, кур, у, у гражданське, він до мене в погреб. Кончив все те, і вони каже, а тепер пойдемо до кадировців, ти все розкажеш, за які є в це сепари ми тут, такі все на світі.
Це вашому внуку.
Внуку й зятю, а, а внук несовершеннолетній, вісімнадцять нема, ось двадцять восьмого числа йому буде вісімнадцять. Ну, ми сказали, що сімнадцять років йому. Ну і зятя зав'язали руки назад, і внуку зав'язали очі, і цього солдатика, і повели сюди до церкви. І каже, кадировці з вами розберуться. Дочка вищала, плакала, їх за ноги хватала, що оставте мені хоч сина. Ні, повели. Ну і нема часу, два, аж приходять вони, і ще одного привели нашого теж. І, і сказали, щоб за е, то не виступили нікуди за хворточку. І він у мене місяць жив, три неділі жив цей же мужчина ще. І їх помилували, а, а Дімка прийшов, упав отак у мене за ноги, каже, бабушка, вони так його хладнокровно розстріляли. Я кажу, як? Отак, каже, даже й не думаючи, даже й не думаючи. Розстріляв, і в це КамАЗ був, і вони його туди під КамАЗ, під той, він довго тут лежав, мо три неділі.
По церкві, от що сталося, тому що багато чуток уже щодо вашої церкви шириться, з того, що ви саме знаєте.
Так. Ну, дивіться, церква — це було як сховище в них, тобто там сиділи російські солдати, взагалі там були е, мінометчики та, я так розумію, частина, ну, медперсоналу якогось, тобто ніби місцевий шпиталь.
Минометчики. Да, медик, медики, да. Мгм.
Там були всі набої, всі боєприпаси, що в них були, та продукти, туди все підвозили. Також, ну, я не знаю, наскільки це правда, але дуже багато людей кажуть, це і сусіди там, котрі жили, жили біля церкви, що там дуже багато людей цивільних проводили та пита, ну, допитували, тобто намагалися з них інформацію вибити. От. В якийсь момент, вже коли, ну, наші Зе Ес У потрапили в церкву, ну, не, не в церкву навіть, вони поруч потрапили і
Поруч, а поруч лежали снаряди.
так, боєприпаси почали детонувати, і там, там ад почався.
І там началось.
Просто такі спалахи, такі звуки там були. Я так розумію, вони ж всі ховалися в церкві і давай тікати звідти.
Що тут були міномети стояли.
Мгм.
Отут.
Мгм.
А як стріляються, вони в церкву прятались. Ну, а, естественно ж, били і по церкві, по всьому.
Мені було жалко церкву, ну їх же такі були там, бо такий був склад у їх м- мощний, мощний склад був.
Мгм.
А я кажу: "Господі, ну жалко, ну, ну до душі, ну, ну страшенно жалко церкву. Ну як оце б попали наші хлопці, то поможи їм ці сорок святих, щоб вони попали". І вони взяли, ну це було після двадцять другого, взяли і по- по- поцілили. Усю ніч зривалося. Ми вже боялися і очі підняти, подивитися, що там таке зривалося, які там такі ракети летали, що ти всю но- і половині шостого таке одно щось велике гур вилетіло, і воно ще маленьке, що і бам, і все вже. І вже оце, по- що осталося, церкву це осталося.
Мгм.
Так я кажу, ну страдалі, це ж наша церква кріпко велика, такі страдання перенесла.
Мгм.
Як усі люди, скільки вже уклали, ну, помагали, і реставрували. І, ну, люб, ну, люб, це ж краса нашого не тільки села, тут усієї округи ж краса, така церква.
Мгм.
І, ну, я кажу, за ці страдання, що випали на нашу церкву, так скільки ж вона людських життів зберегла. Вони ж якби усі ті ракети постріляли, так скільки б їх упало ще в Чернігів. Вони ж тут як оточилися, двадцять два дні сиділи, і все на Чернігів, і все на Чернігів летало те.
Мгм. Мгм.
Вони за декілька днів до свого від'їзду, вони вже знали, що вони від'їжджають, але нам казали, що ні, ми залишаємося тут, типа, все як було раніше. Але ми бачимо, вони ходять такі смурні. Ну, ми намагалися щось дізнатися, але нічого не казали. І вже е, це було, здається, з тридцятого на тридцять перше число, тридцять першого вони від'їхали.
Да.
Ми чуємо, що ну, щось нездорова возня, вони сумки складають, щось таке, типу, а ми кажемо, ви що вже виїжджаєте звідси? Ну, частина, типу, їде, частина залишається. Ми такі, ну, бляха. Вони позбирали речі, там і наші речі якісь стибрили, ну,
Ну да.
Що?
подушки, там, якусь, ну, провізію вони позабирали, там, матраси позабирали, ну, таке, коротше. Зібрали свої речі і такі, типу, ну, бувайте, щасти, типу, ну, після всього цього щасти, і тікають. І ми вже бачимо потім танк, котрий, я так розумію, ну, супроводив колону, розвернувся, зруйнував сусідам забор, ну, замість того, щоб просто пропустити і поїхати нормально, він зруйнував тут забор. Я бачу, що до нього матрас прив'язаний до башні, двоспальний матрас, отак, як парус, і він типу, похерачив туди за ними.
Ну, в конце колонны.
Ну, да, останній вже, типу, замикаючи.